Наша сьогоднішня розмова про те, що, попри всі економічні негаразди, особливо в промисловому виробництві, у нас на Миколаївщині є підприємства, котрі, можна сказати, не тільки ведуть боротьбу за виживання, але в той же час працюють на перспективу, розробляючи принципово нові види високотехнологічної продукції. Я маю на увазі товариство з додатковою відповідальністю «Первомайськдизельмаш», одне з найстаріших підприємств Миколаївщини. Дизель-генератори, а в останні роки і когенераційні установки первомайців працюють в понад тридцяти країнах світу, працюють надійно і ефективно, про що свідчать численні нагороди, дипломи, міжнародні сертифікати за стандартами ІСО, ну і так далі. Сьогодні ж ситуація змінилася, і змінилася вона не на краще. Ну, для порівняння скажу, що підприємства, які виробляли аналогічну продукцію, взагалі зникли з економічної мапи України. Вони збанкрутіли, розорилися і вже ніколи не відновляться. Первомайськдизельмаш вижив. Цікаво, за рахунок чого?
Мы понимаем, что, наверное, нет другого выхода, кроме как бороться. Бороться за коллектив, бороться за предприятие, бороться за выживание. Поэтому, <laughs> ну, и, и, и за заказы одновременно.
И за заказы, очевидно.
Вот именно поэтому мы продолжаем выпускать э, то, что э, разработали и нашло свое место на рынке ранее, то есть когенерационные установки для э, одновременной выработки электроэнергии и тепла. Но учитывая, что она работает на природном газе, а это на сегодня очень большое и даже роскошное удовольствие,
Непосильно, я бы сказал бы.
и, и непосильное удовольствие практически для всех использовать это топливо, мы разработали, вот несмотря на то тяжелое время, о котором вы говорите, мы разработали линейку, то есть ряд продукции, ряд, мощностной ряд двигатель генераторов, который работает на биогазе. Базовая модель готова. Мы готовы использовать такое возобновляемое и совершенно дешевое топливо, как биогаз, который получается из биомассы, и из него получать электроэнергию и тепло.
Насколько я понимаю, да, ресурсы биомассы неисчерпаемы.
Ресурсы неисчерпаемы. Тех, которые сегодня, тех ресурсов, которые есть сегодня на Украине, По подсчетам ученых, хватило бы, если бы их не сжигать, как мы видим, если бы их не выбрасывать, а использовать, их хватило бы для замещения восемнадцати миллиардов кубов природного газа. Это серьезная цифра.
Это громадная цифра.
И, и, и над этим надо работать.
Это...
И э, у нас э, есть большое отставание, я имею в виду по Украине. Если в странах Европы из биотоплива получают до четырёх с половиной, ну, разные страны в этом пределе, четырёх с половиной процентов от удельного веса потребляемой электроэнергии, то у нас на Украине ноль целых ноль одна процента. И это очень э, большой резерв для, э, для замещения дорогостоящего топлива.
Принципово важливим і водночас дуже складним для підприємства є те, що тисячі деталей для когенераційних установок, ну, від мініатюрних втулок до велетенських валів, які ви зараз бачите, виготовляються безпосередньо на заводі. Точність обробки такого валу до мікрону. Процес виготовлення тільки одного колінвалу понад місяць. Кваліфікація токаря повинна бути найвищою. І я поцікавився, а чи не застарілі ось ці німецькі та ще радянські верстати? Виявляється, ні, хоча їхня енергоємкість досить висока. Ви спитаєте, де ж економія? А вона виявляється поруч. Чотири когенераційні установки, споруджені на власному заводі, виявляється, повністю забезпечують підприємство і теплом, і значною мірою електроенергією. Більш того, її надлишок подається в загальну електромережу міста. Це по-перше. А по-друге, щоб зберегти підприємство, менеджмент заводу вимушений був реструктуризувати штатний розклад, скоротивши чисельність працівників до оптимального. Ну, інакше б заводу просто не було. Але при всьому при тому,
Костяк коллектива при всех трудностях, при том, что очень плохо с реализацией, костяк коллектива сохранен, причем именно сквозной, начиная от менеджмента, инженерные кадры, службы подготовки, непосредственно производства, вспомогательные все службы. То есть весь организм живой.
Колектив віри, колектив остався у нас сплочений такий. Звісно, трошки є свої нюанси в цій роботі. Ну, а роботи зараз много. Зараз і закази вроде так появляються, то, то исчезають, то ви- виповняємо. Ну, будемо.
В одну зміну працюєте?
Да, поки да. Ну, був у нас це коленвал недавно ми робили, то в дві зміни працювали, а так поки в одну, да.
До речі, затримок з виплатою заробітної плати на Первомайськдизельмаші ще жодного разу не було. Це закон на підприємстві, і він свято дотримується. В той же час на заводі розуміють, що під лежачий камінь вода не біжить. На хвилинку зупинився і все. Втрачено зв'язок часів. І ланцюжок цей вже не відновити.
Сегодня внимание руководства сосредоточено на выходе на новые рынки, поиске новых заказчиков. Э, И, естественно, в связи с этим предложение новой продукции, которые, э, в общем-то, востребованы на украинском рынке э, и используют альтернативные виды топлива, замещающие природное потребление природного газа. Э, С этой целью, значит, э, мы ведем разработки в дальнейшем. Это э, использование и пиролизного газа. Это, э, если говорить не только о э, коммунальной теплоэнергетике, где сегодня представлен сектор э, нашей продукции на этом с- сегменте рынка, но мы сегодня продолжаем вести разговоры о том, что мы можем предложить и сельскому хозяйству, агропромышленному комплексу с использованием биогаза. Мы говорим о том, что и металлургия э, может использовать, потому что технологическим процессом э, металлургических комбинатов являются м, производственные, это горючие газы, которые являются отходами у них сегодня, это и коксовый газ, доменный газ.
Далі про економічний, як на мене, парадокс. Да, саме парадокс. Якщо широке використання когенераційних установок залишається в Україні тільки перспективним напрямком, то в деяких розвинених країнах Євросоюзу первомайські дизелі успішно і давно працюють, підтверджуючи свою і надійність, і високу ефективність. Ну, чомусь пригадується прислів'я: немає пророка в своїй вітчизні. Я знаю, что несколько лет назад четыре ваших когенерационных установки, которые работают на, по-моему, на пальмовом масле, я не знаю, если я ошибся, то э, поправьте меня, э, приобрели в Италии. Контакты не потеряны?
Нет, мы э, э, сопровождаем свою продукцию, как правило. Для нас это интересно. Э, Мы там э, периодически наши специалисты бывают. Они э, успешно работают на пальмовом, на рапсовом. Э, Это э, выгодно, но выгодно потому, что э, в европейские страны, в частности Италия, вы вспомнили, э, существенно субсидируют э, предприятия, которые вырабатывают энергию из возобновляемых источников. И сейчас есть несколько проектов, мы прорабатываем с теми же итальянцами, и, возможно, будут новые поставки. Наши установки сегодня работают э, в э, упоминаемой вами Италии, работают в Прибалтике, но уже на другом топливе, на генераторном газе.
Сегодня.
У них очень много отходов лесопереработки, и это тоже тема очень интересная.
Э, Они продолжают работать в России в качестве дизельных агрегатов. На сегодня э, есть в Белоруссии машины, которые работают на природном газе, и, вс- и даже при всей его дороговизне это все равно выгодно получать два вида энергии.
Наверное, можно понять там тех же бизнесменов зарубежных. Они, наверное, ждут, выжидают, пока все-таки в нашей стране не наступит мир. Верно ведь, да?
Э, Вы с- с- совершенно правы. Э, Эта ситуация, которая есть, она больно задевает каждого отдельного жителя, всю страну в целом и каждое отдельное предприятие, потому что сложнее вести переговоры, сложнее получать кредиты, сложнее строить какие-то условия поставок, а, условия оплаты и так дальше. Мы, мы все ждем, что будет мир и что мы, мы готовы работать в мирных условиях еще лучше.
Досвідчений і багаторічний керівник Первомайськдизельмашу добре розуміє, втім, як розуміє і весь колектив, що лише очікувати на мир – це замало. Прагнення до миру передбачає конкретний внесок кожного.
Сегодня э, просто никто не может э, быть в стороне от того, что э, воюют, от того, что люди переживают, от того, что э, там есть, гибнут. Мы передали свой автомобиль для одной из воинских частей. И э, мы не делаем из этого э, большой рекламы, но э, мы делаем все, что э, от нас зависит, и то, что мы можем на сегодня. Есть первомайцы, которые тоже призывались э, для участия в боевых действиях. И когда стоял вопрос о том, что надо их экипировать для этого, конечно, мы при всех трудностях оказ- оказывали помощь.
Тож як, при всіх складнощах, про котрі вже йшлося, знаходити і обігові кошти, допомагати нашим воякам в АТО, своєчасно виплачувати заробітну плату? Вихід було знайдено. Треба опанувати випуск не основної, а допоміжної продукції на замовлення Укрзалізниці, замовлення сільського господарства. Сьогодні Первомайськдизельмаш для потреб А П К виробляє високоефективні кольчаті катки і борони, культиватори. А, до речі, широкозахватні до десяти метрів катки вже знайшли свого постійного покупця. Розпочато випуск іншої продукції.
К этой зиме н- наш как бы подход, мы сейчас освоили и предлагаем на рынок твердотопливные котлы. Э, Мы уже э, подумываем э, делать установки для брикетирования вот всего, что выбрасывают, листья, там, э, деревья и так дальше. То есть э, мы с- пытаемся э, свои знания применить в в других областях.
Натомість наукова конструкторська думка сконцентрована на модифікації вже існуючих дизель-генераторів і когенераційних установок, а також, увага, на розробці принципово нового проекту – тригенераційної установки, яка має виробляти електроенергію, тепло і холод. Ну, холод – це для потужних кондиціонерів, для охолодження складів, овощесховищ тощо. Щодо останньої розробки первомайських дизельмашівців, а саме когенераційних установок, котрі працюють на біогазі, то за ствердженням авторитетних як вітчизняних, так і закордонних спеціалістів, вона має чітку і вже підтверджену перспективу на широке використання в промисловості, особливо враховуючи її високий ка пе де, який становить, тільки вдумайтесь, дев'яносто два відсотки використання палива. І безумовно, що ця установка заслуговує на державницьку, ну якщо не підтримку, то принаймні увагу. Ну що ж, залишається сподіватися, що ось такі біогазові когенераційні установки, які випускаються на Первомайськдизельмашу, вони зацікавлять новий уряд і, зокрема, Міністерство економічної політики. Адже сьогодні це сучасні економічні установки, які відповідають, до речі, всім міжнародним стандартам. Будемо чекати. Ну і насамкінець зазначу, що сподівання наші пов'язані не тільки з цією конкретною когенераційною установкою, розробленою на Первомайськдизельмаші, а взагалі з розвитком всієї машинобудівної галузі України.